Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, так незвично. Я тут сиджу, відкрила ящик. Ну, хочу вам сказати, що дуже довго треба розпаковувати. От зараз вам покажу то розпаковування, і як воно розпаковується, і як то все замотується. То що не думайте, що то так все швидко і просто все робиться, щоб то м- не побилось. Так не може бути, так не може бути. Воно, воно все, ой, все дуже трудно, все дуже трудно. Ну, але нічого, нічого. Я вам зараз е, чуть покажу, а потім буду без вас розмотувати, бо тому що то м, дуже довгий процес, дуже довгий процес. Просто вам е, спочатку покажу. Спочатку я вам покажу. Я не знаю, чи та красота вся в купці, чи вона десь поокремо, мені треба розпакувати і хоч би скласти до кубки, що хоч би бачити, що то таке є. Знаєте, е, щоб воно мало вигляд. Бо м, може бути одна штучка бути, а другої ще десь не бути, то, то треба зробити, щоб воно було все разом. Добре, добре, зараз вам покажу. Бачите, мої дорогенькі, я почала вже роз, розпаковувати. Скільки тут йде тої папірчикової плівки і того і газети, того всього, що я почала розмотувати. Не так воно все швидко, як, як то би собі гадав і думав. Бачите, одну кружечку, то не одну, а три кружечки я вже таких чашечки я розмотала. Бачите, з такими ручечками. Отакі шикарні на таких ніжках. Я їх розмотала, я не знала, що, але розмотала їх три. Бачите, яка красота? Отака безподобна краса. І ще тут є, і ще тут є третя така. Тепер, о, бачите, ще третя. А тепер я буду продовжувати е, далі. Оце такі журнали, рекламки. Бачите? Все журнали і рекламки. І скільки от тої плівки. І все то, то я буду зараз продовжувати розпаковувати. Не знаю, що де є.
Буду витягувати і буду дивитись. Отут, напевно, що є ті е, блюдечка десь ще є. Напевно, що. О, бачите, як запаковані? Кожна по окремо запакована. Так, як я, в принципі, так, як я пакую вам, тим, кому я пересилаю посилочки. Зараз я розпакую і вам ще покажу. Бачите, який це довгий процес, це запаковування, розпаковування. Не скільки того продажу, що того треба запакувати і розпакувати все. Знаєте, от не скільки того всього, як от скільки замотувати, розмотувати, взад-вперед. Це є важкий, важкий труд, важкий хліб. Ну, але що робити? Що не зробиш? Бачите, яка красота. Дивіться, яка красота. Але певно, що ще є третя тарілочка. Певно, що ще є пиріжкова. Подивіться, які вони тонесенькі. Яка то красота, яка то милота. Ще зараз подивлюсь, може ще є десь е, е, третя тарілочка. Бачите, мої хороші, який кавник. Бачите? Дивіться, яка та красота. Яка то красота. Боже, така краса, таке саме божество. Яка то краса. Все новеньке, дуже гарне, дуже гарне. Германія, яка краса. Я ще, ще сама буду роздивлятись вперед, знаєте? Ось сама ще буду вперед роздивлятись, а тоді вже буду, щось, чекайте, бо я десь, а тоді вже буду показувати. Дивіться, мої хороші, яка цукорниця. Подивіться, яка, чекайте, де я показую вам. Подивіться, яка цукорниця. Боже, яка краса! Яка краса! От на такій ніжці, подивіться, яка то краса. Угу.
М-м. Все таке в порохах, правда, але все таке нове, така красота, така красота. М-м, дивіться. Бачите, як я вам показую? Так, мої хороші, йде такий ситцевий, ситцевий такий малюнок, і таке йде, у нас виходить, таке йде тріо. Бачите? Отаке йде тріо. Така красота. Така красота. А це я вам розмотую такий же самий, але то є кавник, а це, а це є чайник. Дуже рідко е, німецькі е, трапляються чайники, бо вони, в принципі, чай не дуже п'ють німці, але чайники е, десь, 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 десь трапляються, лише й не так дуже е, часто. От мені, мені, та, мені за весь час попалось, напевно, що було три, три чайники. І це також чайник. Угу. Бачите, як все докладно, як все докладно позамотовано. Бачите, то є чайник у нас. От так показую. Бачите, дирочки, то є чайник. Угу. Отака краса. Отака краса. Не знаю, напевно, що до них ще має бути щось, а може вони так самі. Не можу сказати, бо нічого не знаю. Подивлюсь зараз. Бачите, мої хороші, і така ж сама йде рулетниця. Бачите? Отака красота. Отака красота. Я не знаю, що то воно пише, але, але щось там пише. Бачите, от хто розуміє, то мені скажіть. Скажіть, то є Германія, це точно, але що там ще пише, чи є то мануфактура, мені хіба треба то м, дивитись в інтернет. Отака. Бачите, я розмотала блюдо таке йде до того сервізу, і йде таке блюдо до другого. Бачите? Все така краса, все так гарнесенько, гарнесенько, все так збережено. Дуже гарно, дуже гарно. А тут таке клеймо, бачите? Не скажу, яких то років, не скажу, як, але отаке клеймо. Угу. Така красотень, така красотень. А тут такий безподобний кавник, такий панський, такий королівський кавник йде, бачите? Така велика ручка, така зручна ручка, гарна, гарнезна така ручка, подивіться. Якої то краси, якої то красоти. Шикарна річ, шикарні речі.
Ну, от бачите, і звичайно, що йде такий молочник. Бачите, такий гарний великий молочник. Весь в позолоті. Такої краси, такої краси. Ну, мені, я, знаєте, скільки тих речей бачу, і стільки я ними любуюсь. Ну, мені дуже подобається. Ну, мені взагалі дуже подобається. Ну, скажу вам, мені якби це не подобалось, то я би е, і не робила це. Але мені страшенно подобається. Така красота, така красота. Тут, напевно, ще лишились у нас е, чашечки і все, ще що розпакувати. А є ще, напевно, що в другому, в другій коробці, то є все то остальне. Знаєте, я подивлюся, що ще в другому ящику є. Все не буду, але ще хоч подивлюсь, що в другому ящику є. Е, і все, дві таких коробки. Що в тих коробках, не можу знати. Але ця коробка якась йде, якась йде важча. Зараз я хоч любу розверну і любу подивлюсь, розріжу. І любу подивлюсь, що воно там собою представляє, що в нас тут є. Бо, якщо чесно, то я не знаю, що тут є. Просто це вже я так, е, як називається, вже дивлюсь разом з вами, знаєш? Це вже от я починаю дивитись разом з вами. О, бачите? Бачите, яка ця красота? Не знаю, що то є. Подивіться, яка чашечка. Яка краса. Яка краса. Дивіться, це та йде майстерський букет. І так само тут всередині такі йдуть такі дзвіночки, такі квіточки, розочки. І все, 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 все. Я тоді вже все добре сама роздивлюсь і тоді все буду знати. Все покажу на такій ніжці. Подивіться, яка то шикарна річ. Подивіться, яка шикарна річ. Боже, це вже, знаєте, скажу вам, це вже все повторюватись не буде. Все ці речі такі, які є, вони вже є, і повторюватись вони більше не будуть. Хочу ще вам показати отаку красоту. Бачите, дівчатка, отака красота на таких ніжках, то також є Баварія. Не знаю, як далі то клеймо. Таке блюдечко шикарне і така шикарнюча пиріжкова тарілочка. От все воно дуже гарнесеньке, дуже все гарнесеньке. Ну, от така, таке тріо. Не знаю, ще є, ще є одне тріо, але блюдечка ще не знайшла. От така пиріжкова тарілочка. І така йде Е, чашечка, бачите, отака йде чашечка. А пиріжко, е, а блюдечка ще не знайшла, лише пиріжкова і чашечка. Ну, ще не знайшла. І ще я вам таке покажу тріо. Бачите, отаке бордове, сюди все всередині йде позолота, все йде золото, багато дуже йде золота, дуже багато золота. Ось таке блюдечко і така пиріжкова тарілочка. Все дуже багато є позолоти, дуже багато позолоти. Все так шикарно в позолоті зроблено. І навіть клеймо написано золотом. Баварія, Германія першого сорту. Бачите? Ой, першого сорту. Красота. Красота. Отако.